Якщо в цілому дивитися на економічну динаміку, то вона без сумніву є позитивною. І за нашими оцінками на кінець року ми матимемо зростання валового внутрішнього продукту десь приблизно на рівні чотирьох цілих семи десятих — чотирьох і дев'яти десятих відсотків в реальному вимірі. Це досить серйозний показник, хоча зрозуміло, що підтримувати такі темпи економічного зростання можна лише за допомогою реформи, за допомогою тих змін, про які ми сьогодні дуже і дуже багато говоримо. Очевидно, позитивним в плані є зменшення загального рівня інфляції, хоча зрозуміло, що при цьому різні продуктові компоненти цієї, цього інфляційного кошика, вони, на жаль, не задовольняють українське населення, і тут, очевидно, треба, треба ще багато, багато чому працювати. Як мені здається, все ж таки, щоб там не говорили, були зроблені певні позитивні кроки, пов'язані із дерегулюванням економічної діяльності, хоча з іншого боку залишаються, звичайно, і великі проблеми. В цілому ми, на жаль, повинні констатувати, що загальні темпи і, у всякому разі, наміри щодо економічних реформ суттєво пригальмувалися в силу суб'єктивних і об'єктивних причин, а без таких суттєвих інституційних і інституційних і структурних змін дуже важко очікувати стабільного економічного зростання в середньостроковій перспективі. Велика проблема – це проблема української фіскальної сфери, і ми бачимо, що в даному випадку ми стикаємося практично з усіма тими ж викликами, з якими стикаються наші сусіди з Європейського Союзу. Зрозуміло, що система соціального захисту населення, вона не працює так, як вона повинна працювати, і не може працювати, враховуючи її масштаби і, я б сказав би, нереформованість. Ясно, що виникає велика кількість питань стосовно пріоритетів економічного розвитку, адже зрозуміло, що з одного боку держава дійсно повинна вкладати кошти в економіку, з іншого боку завжди виникає питання умов, на яких ці кошти вкладаються, і що дійсно отримуємо ми, як платники податків, за рахунок використання відповідних бюджетних коштів. Дуже суттєво зростають зовнішні ризики українського економічного розвитку.
После такого колоссального падения, которое было в две тысячи девятом году, фактически экономика упала на пятнадцать процентов. Этот э, год и прошлый, равно как и прошлый год, показал, э, в общем-то, неплохой рост. Даже э, собственный прогноз, который выставлял Международный фонд Блейзера на этот год, был порядка трёх с половиной — четырёх процентов, но похоже, что правительство в состоянии обеспечить рост порядка э, пяти процентов. Э, тоже э, достаточно неплохо это и то, что э, уровень инфляции э, был низкий в этом году. Наш э, прогноз, который мы выставляли в фонде, был двенадцать процентов на этот год, и это был наш оптимистичный сценарий. Надо признать, что уровень инфляции в стране выдержан э, куда ниже, и он Э, похоже, находится явно в однозначном значении, то есть меньше десяти процентов, это уже серьезная победа. Э, Серьезной э, победой можно назвать и фискальную политику, которую проводило государство, э, то есть выдержать дефицит государственного бюджета на уровне четыре процента, несмотря на то, что, в общем-то, и требовалось от них три с половиной, но четыре процента это очень неплохой показатель. Можно э, сказать, что были э, проблемы также, проблемы связаны прежде всего э, с торговой политикой. И если в целом в торговой политике были определенные э, плюсы, и прежде всего, надо сказать, активизацию э, договорного процесса э, по подписанию соглашения о свободной торговле и с Европейским Союзом, и подписание соглашения с С Н Г, и то, что правительство осознало, что надо продвигать торговлю, и то, что правительство пытается делать соглашения аналогичные и с странами Азии, и с Израилем, и еще с целым рядом государств. Вместе с тем дефицит торговый все, остается, все еще остается достаточно большим. Это не очень-то хорошо. Э, Но похоже, что тоже правда, что меры, которые или рычаги, которые есть у правительства, они слишком сильно ограничены и немного можно сделать в этом направлении. Это скорее э, та сфера, в которой может работать Национальный банк, нежели, скажем, Министерство экономики или Министерство финансов. Э, Но в целом можно сказать, что год закончен достаточно неплохо.